Вона просто може на ніч почати підніматися вище. Друзі, дивіться, який робочий столик у Андрюшки. Опа! Туди він все показує холотик, де риба, яка глибина. Тут е, база торпедних катерів. Це, собственно, сам торпедіст. А воно малиш, який нам прорисовує, де ми будемо сьогодні коропа хватати. Дивіться. Витягнув я повністю все з машини, як завжди, друзі. Тут море різних речей. До речі, всім доброго ранку. дванадцять годин дня, уже доброго дня. Ми приїхали на одні сутки, тобто вечірній кльов, ранішній кльов. Приїхали на ось таку чудову вимостку. Дивіться, скільки тут місця. Зверху у нас там буде палатка, тут десь поставимо столики, стільчики. Тут у нас буде один родподик, другий родпод, коропи, товстолоби. Все це нас теоретично має чекати. Тому не гаємо ні хвилинки. Андрюха тільки що забив дві точки собі, дві точки мені. Розкладаємо наш лагерь і все, як завжди, по порядку. Ви ж знаєте, друзі, поїхали. По речах, друзі, як завжди, короткий огляд. Це наші коропові палки, фідерні палки, сподова палка. Три сьогодні палички у нас буде. Це буде триподик, це наші е, там різні тичечки, е, наш стільчик крутий, розкладушечка, палатка, родпод, сумка на сімдесят п'ять літрів, куди влазить абсолютно вся наша техніка. Е, три столика, прикормка, садок, підсак у Андрюхи і спальний мішечок. Ось такий комплектик, який загружається в машину і більше немає місця. Розпаковка! До речі, друзі, як ви замітили, в мене все під один колір майже. Це все фірма Профмонтаж, вона випускає класні чехли на різні ваші теми, і воно не буде у вас пилитися, а буде завжди в порядку. Андрюха закармлює прикормочку. Ми нею зараз будемо робити стартовий закорм, це зернові. Ми зробимо свою окрему прикормку, будемо завозити разом з оснастками. Дивіться, як у нас тут причудово, друзі. Тут буде е, вся наша їжа, столик, де ми будемо сидіти, чекати, їсти. Це у нас монтажний столик. Зараз я буду складати родпод на сигналізатори, ставити туди. І далі все вам покажу те, що, ну, часто не буду показувати, включатися, але коли буде мінятись картинка, буду включатись.
Ми тут маємо дуже класно відпочити, і я надіюсь, що маємо впіймати рибку, друзі. Сумочка сімдесят п'ять літрів, розпаковка. Дивіться, окремо карманчик. Профмонтаж класно придумав спеціально, щоб туди лягали ось такі сумки для наших годівничок. Тобто ви можете не тільки годівнички сюди засунути, але, друзі, можна і в цю сторону також замість годівничок сюди щось наложити. У мене цей кармашик пустий, тут у мене лежить від комарів. Цей карман пустий, сюди вона також влізе. Цей карман пустий, сюди вона також влізе. Тобто дуже вмісткі оці бокові кармашики. Далі, дивіться, казалось би, що сюди може влізти. Тут у нас круті сигналізатори карпрошка. Ескул, бо мене запитували вже, які це у тебе сіги. Ось такі свінгерки. Далі одна сумка з катухами. Її потім витягнемо. Тут всяка всячина. І, друзі, мої любимі сумочки з прозорим верхом, де повідки, все те, що потрібно для повідків, все, що потрібно для бокових кивків, попапчики, шмопапчики. Одним словом, в оцю сумку влазить абсолютно все, що потрібно для коропа та фідера. Чого і вам бажаю носити все в одній темі та не забувати нічого вдома. Ви знаєте, що у вас в сумці абсолютно все лежить. Взяли і поїхали на рибалку. У нас там точечка, тому... О! А поплавка забули надіть. А спитай, де мій поплавок? А ось він. Якщо у нас он там, значить ми ось так. Туди його.
Не знаю. Але піщить просто там і там, і я дивлюсь, бачу, що тут в мене.
Ого, диви, диви, кози дикі погнали. Я думаю, що воно лома?
Де?
Диви воно.
Да, да, бачу, бачу.
Ніхера собі. Хоч би вони тут вночі так не пробігли. І тепер, друзі, доходить наша черга до наших карповиків. Я вже їх зложив. Це мої два улюблені карповичка. Вінкаст три і шість метрів, три з половиною ел бе. І до них ідуть катушки. Друзі, п'ять з половиною тисяч. Е, також вінкастик. Це у нас іде все по феншую. А з цієї сторони у нас катушка також вінкаст. Катушками я дуже задоволений. Там секундний фрикціон. Піджав, попустив і все е, чікі-бамбоні. Тут карповичок ніндзя, також три шістдесят, але три ел бе. Ось такі наші дві палички, які будуть заряджені на коропа. І, друзі, сподове вудилище. Це я брав спеціально сподове вудилище, для того, щоб недалека була відстань і я був без кораблика, я міг з помбами загодовувати. Це п'ять ел бе від Carp Pro Big Cam. Gem. Сенсор.
Ось така паличка у нас на лобатого. Все, друзі, завозимо. Але спочатку була прикормка. Тепер, друзі, по прикормках. На першому місці у нас, як завжди, топова прикормка в Україні – це інтеркріль нашумівша. У нас вона полуниця. Все це ми заміксуємо ось таким Антарктик Кріль, запах божественний. І додамо обов'язково зернових. У мене вони йдуть з-под мікси. Це коноплі від карппрошки, це два тигрових горіха і кукуруза. Андрюха нам основний закорм, як так би мовити, зробив, а це ми в доповнення разом з нашими оснастками. Чому? Тому що кораблик, він лягає, друзі, не, ну, він стає в радіусі два-два з половиною метра. Тобто він іменно супер точно на точку не виходить. Тому ми основні два п'ятна зробили і рядишком положимо разом з нашою індивідуальною прикормкою нашу приманку. І тепер, друзі, звісно, по попапах ми нічого не видумовуємо. Найкращий попап – це кисла груша від фірми Профмонтаж. До речі, ми забули олійку додати. Зараз прикормочку капнемо. У оснастках, друзі, це наш флетік сто грам. Ось так він виглядить. У флетах саме головне, що правильно були розташовані фіксатори, для того, щоб приманка наша не випадала, прикормка. І моя улюблена від профмонтажа сімдесятиграмова ось така кормушка. Я сюди набиваю так побільше і завожу. Звичайні повідці. І на них ставимо попапчики, кисла грушка. А ну, як він там стоїть.
Нажали все.
Ой, красунчик ти мій! Восьмерочка попап і шістерочка крючок. Це все чікі-бомбоні. А це, мабуть, не шістерка, а восьмерка гачок. Так, давай, поїхали, родненькі, поїхали, бо треба вже коропам вкусняшки, а виходить, що усім хорошо, кроме моїх точок.
Ще крім нас теж їх не хорошо.
О, ти бачиш, воно п'ять цих і центральна моя. Тільки не спіши, я тебе прошу. Щоб воно ось в натяжечку у мене все красиво йшло. Дойди хоч за поплавок, а потім нажмеш. Ага. І наступна. Наш флетик. Давай, Андрюх.
Відкрутив?
Держи цуріки, казав у мене малий. А ну підожди, не спіши.
Стій, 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 стій.
Друзі, наші спінінги всі завезені. Три спінінги у Андрюхи, два спінінги у мене і по одному на лобатого. Отака от обстановка.
Три години дня, майже без двадцяти три, ми вже все устаткували, залишилося лише єдине розставити палатку, але це ми пізніше. Зараз, після трьохгодинного розставлячок, ми сідаємо в тіньку і трішки підкріпимося. Тому, друзі, не перемикаємось, саме цікаве попереду, ви ж знаєте. І як завжди, хтось щось забуде, і це був я, як обично. Забув все сало вдома, <laughs> всі ковбаси, балабаси, все лежить в холодильничку, прохлаждається, все як положено. Але у нас є Андрюха, який узяв, коротше, багато чого. Ну, зараз бистренько ми по перекусу, це помідорчики. Хорошо, хоч Вітуха мені вкинула банку тушонки, що не треба, щоб вона в холодильнику, да, хоч тушонка буде.
Хоч щось ти не забув.
Коротше, зараз ми бистренько вип'ємо моршинської узвар, да, і з'їмо ось такі ось вкусні вкусняшки.
Узвар. А потім будемо щось готувати.
Да. А потім у нас є багато чого, і, до речі, те, що я ще не забув, не пропадає, це, друзі, мівіна. Мівіни ми взяли на три дня. <laughs> Макс дзвонить.
Дуля!
Да, ах і Макс.
Вітання вам.
Привіт, Макс. У тебе прям ніс як для праздника ріс. <laughs> Чувствуєш?
Зараз будемо смажити картоплю.
О, да. Це твоя фішечка.
Да.
А ти з цибулею будеш робити? А можеш зубчик часника вкинути?
Є. Все.
Супер. Це буде сама смачна, друзі, картошка. О, пішла.
Оце, думаю, цю сковорідку викинуть на металолом.
Я її заберу.
Ага.
<laughs> Друзі, сковородочка, конечно, ну, Made in ес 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 ер.
Але вона суперова.
Але вона, конечно, да, суперова. Ех?
Аби ще оси не мішали.
Да, оси, конечно, дають жизни.
Ос ганяй. Нічого, нічого не робиш, хоч оси ганяй.
Що значить нічого не роблю? Тут якби не я, то взагалі б нічого не було.
Угу, угу. Ну, вона собі тут тепленька така тримається. Ми зараз оцю тарілочку роздерибанимо, а потім будемо приступати до наступного. Ну, добре, як ти думаєш? Та ти що?
Запахи.
Який пішов запах, да?
М-м-м. Ну, пішли.
Треба пробувати.
Поки коропи ще не клюють.
Да, поки не...
Хоча дві потяжечки було у нас.
Да. Дві покльовки, одна у мене, одна в Артура вже була.
Да. І, кстати, на самих козирних містах. Скажи, який я холод нарисував.
Да, на самих перспективних.
М-м. Кайфок. Не перемикайтеся, скоро буде покльовка коропа. Да?
На, це твоя. Там є, там є риба, так це на твоїй снасті.
Ну я затягну, тягну. Та нічого страшного, я тебе знімаю.
Давай, там є риба. Блін, наче тільки заснув, така поклювка.
Що за... Що я заснув? Я спав.
Капець.
Фух. Чи
Ой.
ти там як цей Йоржик в зонному порі.
Не про... Не прокикався від, від сигнала тривоги.
Не видно ні хрена.
Но риба є поки.
Риба є, да?
Ну, невелика. Щось пішла на мене дуже.
Чи це без споря чи спорим?
Що-що?
Без споря чи спорим?
Десь так.
Так?
Зійшов. О, собака дика. Він зійшов із кувшинки.
Єсть.
Єсть? Супер.
Єсть, єсть, єсть.
О, ми тільки завезлись, тільки перезавезлись.
Ти уявляєш? А ну натягни цю палку.
Так.
Я її кину.
Так. Почекай, бо в мене щось пікнуло.
Ти зацепив тільки.
Так, я поки що кораблик залишаю там. Так, куди він пішов? Тримай.
Він йде.
Сюди йде?
Да.
Супер. Так.
Я не повірив своєму щастю.
Да? <laughs> На нас іде?
На нас.
Тільки, бачиш, перезавезлись, і може би на другий день загодовані точки почнуть працювати.
На попапчика.
Чистий попапчик, да? Так. Ну щось ти його так легенько тянеш. Чи він, чи він тут зараз проснеться?
Воно сонний якийсь.
Ага, піднімай.
О, уперся.
Та там воно ж ці, блін, піднімай його нагору. Там водорослі. Відпускай його. Та то лящ, слухай.
Лящ.
Да, дивись. Ні, линь.
Линь!
А ну, блін. Линь! Диви, який линь.
Ого, який! <laughs>
Линь!
Да!
Дивись, який линь, полторушка, я тобі кажу.
Клас! Та тут більше, ніж полторушка. А ні, полторушечка.
Дивись, я тут ще линів не ловив.
Так. На попапчика.
Дивись на попапчика, да. Ой, який красавчик, ти глянь.
Красунчик.
І то він так легенько і клював. Пік-пік.
Угу.
Єлі-єлі. Дивись. Ох.
Перша рибьошка.
Яка... Ой, чекай, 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 чекай. Перша риб... Друга рибьошка, яка клюнула, але перша, яка у нас на березі. Вночі був короп, який зійшов. Дивись, який красавчик. Ух, я люблю линів, це просто бомбезно. На. Твій.
Хе-хе.
Занімайся з ним. Супер.
Кайфок.
Не все ще втрачено. О, нарешті короп. О, бачу, да. Бачу коропа.
<laughs> Ти бачив, який паровоз?
Ні, не бачив. Я бачив, я бачив, як ти побіг, як ошпарений.
Та ти шо? Та, о, я й камера, погано, що цей, камера. <clears throat>
Не знімала? Пар...
Слухай, чи це опять линяка? Ні, короп. Короп, короп.
Нарешті ми дочекались його. Може, підуть покльовочки в нас уже. Нормальні. Так, куди мені переходити?
Та я не знаю, десь дивися, вставай.
Куди ти його ведеш? Він посередині тут іде.
Да.
А ну я отак попробую.
Тільки дивись, пробуй піднімати його вгору, бо ці лілії. Линяка, линь.
Линь?
Да.
Та ти шо?
Линь номер два. Це капець. Приїхали. Та ти казав короп.
Та я думав, короп. Він супротивляється капець.
Так він так він і паровоза такого дав.
Охренеть, другий линь. <laughs> Ти бачив, який паровоз?
То тут і. То тут і. Капець, а тут і линів багато, оказується.
Слухай, оце може от тут прокльовують лині.
Може отой вони пік-пік?
Може вони й пікають ці лині. Отак.
Так, на вечерю сьогодні у нас буде борщ з линями.
Отак, друзі, дивимося. Линь.
Полторушка теж. Да?
Да? Який красунчик.
Красавчик.
Може підсак е, чи цей садочок?
Доставай. Вкидай в свій садочок. Поки що твоя риба, то вкидаємо тільки в твій садочок.
Клас. Ладно, давай його поки що опять у відро положимо.
То зараз в мене короп клюне. То буде...
Ой, друзі, дивіться, який гарний!
Кидай поки що в відро, якщо буде ще один, тоді вже садок.
Да.
Ну супер.
Клас!
Хоч трохи веселіше стало вже. Єсть.
Слава.
Хтось єсть, хтось єсть.
Ленюха, мабуть.
Але невеликий, да. Не. То ти знаєш, щось і непонятно, хто там єсть. І чи єсть взагалі.
Ну ти не чувствуєш?
Та щось маленьке наче йде. Мабуть, линь знов.
Ох і положило.
Ага.
Так, ти заведеш сюди?
Да, да. Хтось, ну не короп точно, линь, мабуть.
Ох, якби ж линок. Піднімай вгору.
Ух, ух, начав давить.
Вгору, вгору.
Та давить начав так, що...
Та то він завів у цей.
Куди? Да, линь.
Линь.
Линь, диви. Такий самий. Ого!
Клас!
Красавчик!
<laughs> Мої вітання.
Я нас вітаю. Ти прикинь, Артур, ми приїхали за коропами, сазанами і лобатами, а диви, що ми ловимо.
Лині.
Диви, які красавчики просто.
Місто леньове просто неймовірне.
Просто бомбезно. І це, це чуть-чуть менший, це кілограмовий приблизно.
Да. Надо швиденько завозить, мабуть, ще разок.
Та ти шо? Конечно надо, конечно надо.
Лині на попап, ти уявляєш?
Просто бомба. За нижню губу по класиці жанра все як має бути.
Клас.
Диви, він відгриз половину попапа. Попапчик, кисла груша, профмонтаж.
Спрацював.
Спрацював, да. Вже не перший раз. А покльовка була, ти знаєш, я думав, що це сазан.
Раз і положило.
Да, я думав, що сазан.
Повністю.
Диви, червоні очі, ох і це риба прикольна. Я тобі скажу, я линів. Не те, що я на цьому, і в минулому році не ловив. Давно я линів не ловив.
Клас. Клас, клас, клас.
Супер бомба. Може зараз бути там, може підійшла стайка. Бігом завозимо.
Бігом. Погнали.
Набери в відро води ось.
Попапчика потрібно.
Набери в відро води, ось, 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 ось стоїть.
Оце? Попапчика потрібно поміняти. Подожди, обережно ложи.
А ну давай. Ого! <laughs> Ти знав, що він так зробить, да?
Клас. Ні. Клас. Оце кадр. Друзі, п'ять двадцять ми витягли ще одного линя. Це нам дуже круто пощастило. Так линями, друзі, з вами ще не рибалили. Дивіться, весь линь, абсолютно весь він клював з однієї позиції. Це під латашками, там, де ми загодували, всі інші п'ять позицій взагалі мовчать. Що це значить? Якщо відтуда ми взяли три линя, це значить, що там його хід, його там стоянка, тропи, і відтуда можна класно ловити линя. Угадайте на що? Да, на боковий кивок. Тому з'явилася дуже класна ідея приїхати сюди ще разок, взяти лодки, заїхати, закормити. Наприклад, приїжджаємо в десять годин, там в одинадцять годин, доки закормили, розставили лагерь, пішли порибалили по щуці, тому що тут щука є. Далі ми приходимо в п'ять вечора, у нас покльовка линя була. З п'яти часов починаємо рибалити, приїжджаємо, відпочиваємо, без сигналізаторів, без нічого, щоб виспатися. І в чотири години ранку ми встаємо, приходимо на точку і продовжуємо ловити линя до дев'яти годин. Після дев'яти годин можемо до дванадцяти ще походити, половити щуку, в дванадцять зматуємо вудочки і їдемо додому. Тобто отака е- суточна риболовля, наприклад, з дванадцяти дня до дванадцяти дня. Така ідея з'явилася. Тому, друзі, я думаю, що ми сюди обов'язково за цими проказниками линями повернемося. Е, важили два кілограма сімсот грам вага двох отих перших линів. До півтора кіла не дотягує, але, як бачимо, розміри внушаючі. Це, друзі, склали, двох линьків заберемо. Одним словом, ось така вийшла риболовля. Трудова, але дуже кайфова. Відпочинок був просто неймовірний. Риба у нас є. Що саме головне на рибалці, ще й три великих класних линя. Це можна вважати, що така, ну, трофейна рибалочка була. Чисто по линях. Самі цього не очікували. А коропа ми і так зможемо зловити, але трішки пізніше. Сьогодні просто не наш день. Все, друзі, летим додому, кого які питання задавайте, з радістю відповім. Всім ні хвоста, ні чешуї. Їдьте, насолоджуйтесь рибалкою.
Ми летимо додому. Андрюха, спасибо.
Всім пока.
Пока. Пока, друзі.